Привіт, мої любі друзі! І зараз я вам покажу, хто у нас з'явився на моєму каналі. Вибачте, вона не дуже дружелюбна. Але я думаю, це не проблема, і ви подружитеся. І її, до речі, звати Карпатка. Зараз я вам розкажу чому. Моя подруга Саша виграла чи купила її в Карпатах. Ну, я просто не пам'ятаю, мені вона казала. Ну, тому я її назвала Карпаткою. А ще вона дуже любить моркву. Я думаю, буде непогано покататись на велосипеді. Ти ж хочеш? Вибачте, будь ласка, але я не можу інакше поставити камеру, тому поїхала. Я пішла, Карпатка тут. О. Ось ми і покатались. Ну, а поки що я буду з вами прощатися. Всім па-па!